Привіт! Мене звати Барт, а це мій господар Андрійко. Більш за все на світі ми любимо прогулянки лісом, біг на випередки й ігри в травичці з моєю забавкою кісткою. Та одного разу під час прогулянки сталася халепа. Мене вкусив кліщ. Ау, ау, що це? Ах ти маленький поганцю! Зараз я тобі покажу. Тільки но дотягнуся. Рррр. Ау, Андрійку, рятуй! Це була маленька кусюча комаха, але Андрій чомусь дуже перелякався й одразу повіз мене до лікарки. Оглянувши мене, добра й турботлива ветеринарка Анна сказала, що він міг заразити мене захворюванням з дивною назвою бабазіоз, від якого я міг навіть померти. Андрійку, як же добре, що ти одразу привіз мене до лікаря. Анна витягла кліща, обробила місце укусу та розповіла, як діяти, аби це не повторилося. Перед виходом на прогулянку потрібно обробити мені холку спеціальним спреєм, який відлякує паразитів, або дати спеціальну пігулку від зараження. Та кліщі не єдина біда, яка може трапитись під час прогулянки. Про це у черзі до лікарки-ветеринарки розказали мені мої кудлаті друзі. Тож ми з Андрійком вирішили ввести кілька важливих правил. Відтепер ми гуляємо по можливості рано вранці чи пізно ввечері, коли на вулиці прохолодно. Також на наших прогулянках ми іноді використовуємо спеціальні чобітки. У мене їх дві пари. Одні влітку бережуть мої лапки від спеки, а інші взимку від морозу. Тому я не лише захищений, а й стильний собака. Із собою в нас завжди є снеки та пляшечка води. Коли через густу шерсть стає спекотно, Андрійко дає мені попити та обробляє мої лапки. Після прогулянки, як чистоплотний собака, я приймаю прохолодний душ, а потім із задоволенням відпочиваю на власному килимку. Усі ці маленькі хитрощі роблять з мене щасливого, а головне здорового й енергійного песика. А кліщі та блохи, побачивши та почувши мене, тепер одразу розбігаються. І ми з Андрійком можемо бавитися і гратися в улюблені ігри безпечно.